Випадає волосся, що робити? Насамперед потрібно встановити причину випадіння волосся, щоб підібрати тактику лікування. Причин випадіння волосся існує дуже багато. Ось найпопулярніші: це стрес, проблеми зі шлунково-кишковим трактом, дефіцит білків та жирів в раціоні, дефіцит заліза та інших мінералів та вітамінів, порушення роботи щитовидки, прийом оральних контрацептивів, ретиноїдів, антидепресантів, препаратів від тиску, порушення детоксикації та накопичення токсинів, окислювальний стрес, хронічне запалення, синдром надмірного бактеріального та грибкового росту, паразитоз, гормональне порушення, андрогенне випадіння, аутоімунні захворювання. Випадіння волосся – це лише наслідок порушень в організмі. Вам не допоможуть шампуні, маски, вітаміни з аптеки, доки не усунути усі причини. Щоб знайти саме вашу причину, потрібно здати щорічний чекап. Список аналізів ви можете знайти у мене в дописі на сторінці.